Молитва до Святої Марії Єгипетської. О, велика заступнице, перед Богом, Свята Марія, ти, хто стоїть перед престолом Божим на небі та дієш серед нас на землі, духом любові, маючи велику довіру до Господа, моли за нас, рабів Його, які з любов'ю звертаються до Тебе. Проси у всемилостивого Володаря та Господа непорушне додержання віри, міцний захист нашим містам і селам, визволення від голоду та біди, тишу для тих, хто перебуває у скорботі, зцілення для хворих та поранених, піднесення для палих, міцність для заблудлих, процвітання в добрих справах та благословення, захист для сиріт і вдов, вічний спочинок для тих, хто поліг на полі бою та відійшов з цього життя. І нехай ми всі у день страшного суду будемо з правого боку судді нашого, почуємо благословенне слово. Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване для вас з початку світу, і зазнайте вічного перебування там. Амінь.